До чого я це веду, друзі? Я вам не раз говорив: використовували, використовують і будуть використовувати військових. Оці вже старі, просмолені, провонені вже політики, вони робили це, роблять і будуть робити. Що ми пропонували, пропонуємо, що ми робимо. Це беремо військових в свою команду. У нас немає військовий гість. Розумієте? Немає військовий гість. У нас військовий — це член команди. Військовий — це той, хто приймає рішення, бере на себе відповідальність, йде в політику, йде в державну службу, йде піднімати будь-який напрямок в Україні, чи це економіка, чи це культура, але це люди не гості. Розумієте? А ну, відкрий на мені ще разок. Дивіться, я вам, ну от ви будете бачити, подивіться на лиця оцих людей. Розумієте? Ну, я не хочу ображати ні в якому разі. Але це хлопці та дівчата понурені, де написано "гість почесний", він понурений, і він не розуміє зовсім, що він обирає, кого він обирає. І ви хочете сказати, що вони будуть піднімати Україну і приймати участь в тих процесах? Ні. А знаєте чому? Бо їм ніхто не дасть такої можливості, розумієте?